Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу з вами обговорити правила дорожнього руху та поведінки на дорозі. Причиною дорожньо-транспортних пригод частіше за все є самі діти. Приводить до цього незнання елементарних основ правил дорожнього руху, безучасне відношення дорослих до поведінки дітей на проїжджій частині. Діти, які предоставлені самі собі, особливо молодшого віку, мало рахуються з реальними небезпеками на дорозі. Потрібно запам'ятати, що від власних знань правил дорожнього руху залежить ваше життя. Пояснюється це тим, що вони не в змозі правильно визначити відстань до машини, що наближається, її швидкість і переоцінюють власні можливості, вважають себе швидкими і спритними. У них не виробилася здатність передбачати можливість виникнення небезпеки в дорожній обстановці, що швидко змінюється. Тому вони безтурботно вибігають на дорогу перед машиною, що зупинилася, і раптово з'являються на шляху в іншої машини. Вони вважають цілком природним виїхати на проїжджу частину дитячим велосипедом або затіяти веселу гру прямо на дорозі. На жаль, багатьом батькам властива хибна думка, що дитині треба вчитися безпечній поведінці на вулицях ближче до того часу, коли вона піде в дитячий садочок або в школу. Але ж так думати дуже небезпечно, адже у дітей цілий комплекс звичок, непомітно для нього і для нас, складається вже з раннього дитинства, у тому числі і манера поведінки. Саме тому ми, як педагоги дошкільного закладу, намагаємося виконати своє завдання – донести інформацію не тільки до дітей, але й до їхніх батьків, таким чином, щоб у них вироботилася життєво важлива звичка – дотримуватись правил дорожнього руху та навчити чинити так само власних дітей. Вирішити це завдання непросто, але необхідно. Уникнути цих небезпек можна лише шляхом відповідального виховання та навчання дитини з самого раннього віку.
Пам'ятки для батьків по навчанню дітей правилам дорожнього руху. Не поспішайте переходити дорогу, переходьте її розміреним кроком. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина повинна звикнути, що при переході дороги потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу тільки в місцях, призначених для цього та позначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса виходьте таки першими. В іншому випадку дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Залучайте дитину до участі у ваших спостереженнях за обстановкою на дорозі. Показуйте йому машини, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю. Не виходьте з дитиною з-за машини, кущів, не оглянувши попередньо дороги. Це типова помилка, і не можна допускати, щоб діти її повторювали. Не дозволяйте дітям грати поблизу доріг та на проїжджій частині вулиці. Якщо ваша дитина є пасажиром авто, потрібно також пам'ятати правила. Завжди пристібайтесь ременями безпеки самі і пояснюйте дитині, для чого це потрібно робити. Якщо це правило автоматично виконується вами, то воно сприятиме формуванню у дитини звички пристібатися ременем безпеки або сідати в дитячий утримуючий пристрій, автокрісло або бустер. Діти до дванадцяти років повинні знаходитися в салоні автомобіля в дитячому утримувальному пристрої, автокрісло, що відповідає їх віку, вазі та зросту. Якщо комплектація дитини ускладнює його розміщення в автокріслі, можна застосувати частково утримуючий пристрій, додаткову подушку бустер, що використовується в поєднанні зі штатним ременем безпеки, що проходить навколо тулуба дитини. При цьому діагональна гілка ременя повинна проходити через плече та грудну клітку, не зіскочуючи на шию дитини. Також потрібно вчити дитину правильному виходу з машини через праві двері, які знаходяться з боку тротуару. Я сподіваюся, наші правила були дуже корисними для вас, та ви сприймете їх та будете далі виконувати. Гарного вам дня!